На початку двохтисячних на українському телебаченні з'явилася культова програма «Шанс». Вона давала можливість молодим, ще невідомим виконавцям отримати квиток у шоу-бізнес. Проєкт створив Ігор Кондратюк, а тренерами та ведучими були Наталія Могилевська та Андрій Кузьменко, більш відомий як Скрябін. За десять сезонів Україна отримала десятьох переможців. Але що сталося з ними далі? Хто справді залишився в музиці, а хто назавжди зник зі сцени? Де вони зараз і як склалося їхнє життя? Далі розповім. Переможцем першого сезону став Віталій Козловський. На шоу він прийшов всього у вісімнадцять років, але навіть у такому юному віці зміг обійти всіх суперників. Під своє крило молодого артиста взяв Ігор Кондратюк. Відтоді його кар'єра миттєво пішла вгору. Вся Україна дізналася про симпатичного артиста з характерною бородою, а його пісні стабільно займали перші місця в хіт-парадах. Але через десять років, у дві тисячі дванадцятому, співпраця Кондратюка та Козловського завершилася і почалися судові суперечки. Козловський пішов у вільне плавання та продовжив виконувати пісні зі старого репертуару. Однак за контрактом права на них належали Кондратюку. Він подав до нього до суду, і той став на бік продюсера. Козловському довелося виплатити компенсацію. Частину він віддав одразу, а решту – лише у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зрештою, артист викупив права на свої хіти та вперше за понад тринадцять років виконав їх на сцені. Пісні «Пінаколада» та «Шекспір» зазвучали з новою силою, а Козловський знову підкорив серця фанаток. Разом із цим співак служить у лавах зе ес у та виховує сина Оскара разом зі своєю обраницею, піарницею Юлією Бакуменко. У другому сезоні перемогу здобув Олександр Воєвуцький. Тоді симпатичний блондин із дзвінким голосом підкорив серця не однієї українки. Він одразу кинувся будувати кар'єру та шукати продюсера. Спочатку працював із Миколою Тищенком, а згодом його підтримав старший брат Ігор, колишній учасник гурту «Авіатор» та нині військовий. Воєвудський активно записував пісні та давав концерти. Але втриматися на сцені йому не вдалося. Слава почала поступово згасати. Воєвудський намагався повернути популярність і задля цього взяв участь у талант-шоу «Голос країни», але ця спроба виявилася невдалою. Тоді його кар'єра співака остаточно завершилася. Ще деякий час він був пов'язаний із музикою, писав пісні для Ірини Білик, Олі Полякової, Таїсії Повалій та багатьох інших артистів. Але незабаром Олександр залишив музичну сферу та пішов іншим шляхом. Він відкрив невеликий кавовий бізнес і власну клінінгову компанію. Крім того, зайнявся громадською діяльністю і навіть спробував потрапити в Житомирську міськраду, але не пройшов. Після початку повномасштабного вторгнення Олександр разом із вагітною дружиною і трьома дітьми виїхав до Польщі. Там у нього народилася четверта донька.
Наталія Валевська перемогла у третьому сезоні програми «Шанс». Її кар'єра розвивалася досить стрімко. Перший сольний альбом, гастролі по містах України, призові місця на закордонних фестивалях. У всьому їй допомагав продюсер та тодішній чоловік Володимир Пригладь. Наталія так загорілася славою, що рвалася представляти Україну та навіть Росію на Євробаченні. Але ні там, ні там її не обрали. Та один виступ став початком краху її кар'єри. Під час Революції Гідності вона співала на антимайдані, і українці їй цього не пробачили. Концерти зривали, а популярність миттєво почала падати. Попри суспільне невдоволення, Валевська не зупинялася, записувала нові треки і продовжила виступати. Проте вже не була тією, до кого бігли натовпи прихильників. Сьогодні вона проводить благодійні концерти та очолює власний фонд, який допомагає дітям-сиротам, а після повномасштабного вторгнення і українським військовим. Нещодавно Наталія зізналася, що довго бореться з невиліковною хворобою щитоподібної залози і прийматиме ліки до кінця життя. А ще у її житті з'явився коханий, ім'я якого вона поки тримає в секреті. Переможцем четвертого сезону став Анатолій Кальяненко, найстарший учасник за всю історію «Шансу». Його пісня «Ми всіх зробили» буквально підкорила глядачів. Тоді здавалося, що він ось-ось стане народною зіркою. Співак активно гастролював, з'являвся на різноманітних телевізійних проєктах і навіть випустив сольний альбом «Онуці, родині та всій Україні». Та все обірвалося так само раптово, як і почалося. Збірка пісень стала першою та останньою в його кар'єрі. Невдовзі Анатолій Кальяненко зник із публічного простору та відмовився від сцени. Де він зараз і чим займається, залишається загадкою. П'ятий сезон подарував перемогу Павлу Табакову. Його пісні почули ще більше слухачів, а сам він не зупинився. Вирішив спробувати сили й у «Голосі країни». Там удача теж була на його боці. Табаков знову став переможцем. Та попри звання одного з найталановитіших виконавців «Шансу», справжньої всеукраїнської слави він так і не здобув. Продюсер Ігор Кондратюк пояснював це тим, що Табаков працює у вузькій ніші інтелігентної пісні, а з такою музикою важко збирати повні зали. На початку повномасштабного вторгнення Табаков зайнявся волонтерською діяльністю, а згодом повернувся до музики. У його репертуарі з'явилося чимало пісень, присвячених українським військовим. Артист регулярно дає благодійні концерти в Україні, а час від часу вирушає і до Польщі. Там живуть його дружина з дітьми. Має офіційний дозвіл на виїзд, оскільки проходить лікування, яке саме артист поки що тримає в таємниці.
Для глядачів шостого сезону справжнім відкриттям став Віктор Мельник. Його голос вражав настільки, що хлопця називали оперним генієм. На момент перемоги йому було лише шістнадцять років, а вокалом він займався всього рік. Подейкували, що під свою опіку його взяв оперний співак Володимир Гришко, який під час шоу допомагав із репертуаром. Але попри талант, масштабної популярності Віктору досягти не вдалося. Однією з причин став опір родини. Вони були проти співочої кар'єри хлопця і хотіли, аби він пов'язав життя з релігією та став священнослужителем. Чи сталося так насправді, невідомо, адже сам співак ніколи це не коментував. Деякий час після шоу він співав у духовому оркестрі та театрах Одеси. Та з дві тисячі дев'ятнадцятого про Віктора Мельника більше немає жодної інформації. Невідомо, де він зараз і чим займається. Олеся Киричук увійшла в історію шоу «Шанс» як переможниця сьомого сезону. Її потужний вокал і яскрава подача на сцені підкорили публіку з першого виступу. Спочатку вона співала кавери, але швидко відмовилася від цього. Їй допоміг лідер гурту «Мері» Віктор Винник, який став її автором пісень і продюсером. З ними Олеся об'їздила всю Україну, збираючи повні зали. У дві тисячі дванадцятому вона знову спробувала свої сили на телешоу, вийшла на сцену «Голос України» в команді Олега Скрипки. Та дійти до фіналу їй не вдалося, проте здаватися співачка не збиралася. Вона продовжила займатися музикою. Того ж року її трек «Як ти мене знайдеш» став справжнім хітом і звучав на всіх радіостанціях. Найбільш плідним став для неї дві тисячі шістнадцятий. Тоді вона підписала контракт з міжнародною продюсерською компанією «Шулер Артіст» і знову вирушила в тур Україною. Її пісні крутили на радіо, а кліпи показували на музичних телеканалах. Але невдовзі артистка несподівано зникла зі сцени. Сьогодні Олеся Киричук живе іншим життям. У дві тисячі двадцять першому році вона відкрила власний стоматологічний центр у Львові і присвятила себе родині та вихованню сина. У восьмому сезоні «Шансу» перемогу здобула Інна Воронова. Спочатку все виглядало обнадійливо. Її кар'єрою певний час займався Ігор Кондратюк. Вона випускала пісні та кліпи, а також виступала на сцені. Але невдовзі замість шоу-бізнесу обрала сім'ю і материнство. Проте мрія про сцену так і не відпустила. У дві тисячі шістнадцятому знову намагалася пробитися на велику сцену через Ікс-Фактор. Голос Воронової вразив публіку та суддів, але образ артистки не переконав публіку. І попри обіцянки суддів допрацювати її стиль, до фіналу вона не дійшла. Кар'єру співачки вона продовжила, та широкої популярності так і не здобула. А от чим її ім'я запам'яталося, то це гучними скандалами. У дві тисячі двадцять другому році чоловіка співачки Юрія Чернецького затримали за торгівлю наркотиками.
Інна відкрила збір на чотири мільйони гривень, аби внести за чоловіка заставу і витягти його із СІЗО. Цим Воронова спровокувала шквал критики у свій бік. Українці просто були обурені тим, що співачка збирала на чоловіка наркоторгівця в розпал повномасштабного вторгнення, коли вся Україна збирала на допомогу військовим. Кошти все-таки їй вдалося зібрати, але згодом Чернецький отримав п'ять років тюрми, а в Інни, схоже, любов швидко пройшла. Вона пішла від нього. Наступного року Воронова сама ледь не опинилася за ґратами. Під час масованого обстрілу засвітила роботу П П О, визнала провину, уклала угоду зі слідством і отримала рік умовно. Згодом Інна виїхала за кордон, де знайшла нового коханого та намагається будувати кар'єру співачки вже там. У соцмережах вона веде активне життя, випускає пісні російською, а про війну в Україні на сторінках Інни ані слова. Головним тріумфатором дев'ятого сезону став Михайло Мостовий. Його перемога могла стати початком великої музичної кар'єри, однак співак вирішив поставити сцену на паузу та зосередитися на особистому житті. Згодом він зрозумів, що це було фатальною помилкою. Дівчина, заради якої він відмовився від слави, його не кохала. Тож у дві тисячі тринадцятому Мостовий повернувся, уже на шоу X-Factor. Дійшов до фіналу, але так і не зумів підкорити країну. Після цього він остаточно попрощався з мрією про шоу-бізнес і присвятив себе іншій справі – спорту. Михайло почав працювати тренером у фітнес-клубах, а також займався підготовкою баскетболістів клубів «Дніпро» та «Прометей-два». Після дві тисячі двадцять першого року майже зник з поля зору публіки, але друзі й досі позначають його на фото. По світлинах можна зрозуміти, що він продовжує працювати тренером, подалі від публічності і телекамер. Останній ювілейний десятий сезон «Шансу» закрив історію проєкту. Його переможцем став Петро Дмитриченко. Він одразу кинувся шукати нові шанси для прориву в шоу-бізнес. У дві тисячі одинадцятому році пішов на X-Factor, але надовго там не затримався. Та відступати Дмитриченко не збирався. Він продовжив надсилати свої пісні тодішньому члену журі X-Factor, а нині відомому путіністу Сергію Сосєдову. Подейкували, що Петро навіть фліртував із ним, сподіваючись на кар'єрний прорив. Дехто взагалі стверджував, що у них був роман. Сам Дмитриченко це заперечував, натомість Сосєдов підтверджував короткострокові стосунки. Однак навіть скандальний російський критик не зміг допомогти Дмитриченку здобути славу. Популярність до переможця десятого сезону «Шансу» так і не прийшла. Його співоча кар'єра виявилася короткою. Дмитриченко відійшов від сцени, присвятив себе сім'ї та відкрив приватний дитячий садочок у Києві. Про це він сам писав у Фейсбук. Після дві тисячі двадцятого року артист перестав вести соцмережі й жодного разу публічно не висловив позицію щодо війни в Україні.
А ви пам'ятаєте програму «Шанс»? За кого вболівали? І на вашу думку, чому багатьом переможцям так і не вдалося стати зірками? Пишіть, що думаєте нам в коментарях. З вами була Анжеліка Галесевич. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись та залишити коментар. До нових зустрічей!